Триває друга всеукраїнська акція «Назустріч мрії», започаткована міжнародним благодійним фондом «Сильні духом» для допомоги онкохворим дітям. Один із заходів акції відбувся сьогодні у загальноосвітній школі номер 22 міста Миколаєва.
Зусилля благодійного фонду спрямовані на реабілітацію тяжко хворих дітей за допомогою арт-терапії, казкотерапії, лікування сміхом. Казкові герої налаштовують на позитив і дітей, і їх батьків, намагаються довести, що будь-яку хворобу, навіть найстрашнішу, можна і потрібно перемагати. Мета всіх акцій фонду «Сильні духом» – привернути увагу суспільства до проблем таких дітей.
Є дуже багато дорослих, які байдужі і навіть не хочуть звертати, якось абстрагуються від цих проблем. А ми хочемо привернути увагу дорослих і молоді до того, що навіть учні не байдужі, і що учні своїм прикладом закликають їх творити так само добро. Просто так, безумовно, не, знаєте, не надіючись на якусь винагороду і якесь визнання.
Зараз поблизу Києва будується великий реабілітаційний центр «Будинок казки». Збирати кошти на цей проєкт допомагають учасники акції «Назустріч мрії». Вони впевнені, що маленькі янголята, намальовані від щирого серця, здатні творити дива і дарувати здоров'я. Розпочала цю акцію дівчинка Софія, у якої був страшний діагноз.
Софійка дарувала виготовлених власноруч янголів і казала, що якомога більше янголяток я подарую людям, тим скоріше я одужаю. Так воно і трапилося. Зараз вона абсолютно здорова, онкозахворювання її покинуло.
Сьогодні учні 10 класу загальноосвітньої школи номер 22 міста Миколаєва також малювали янголів, щоб подарувати їх хворим дітям разом із найщирішими побажаннями.
Скорейшего выздоровления, веры, веры в будущее, самое главное, потому что вера – это то, что всегда согревает душу, то, что является сильным толчком к выздоровлению, к планам на будущее и оптимизму.
Я хочу, чтобы моего ангела передали в Киев этим деткам. Я старалась его сделать в очень теплых, ярких цветах, чтобы он напоминал им о солнце, о тепле, которое они несут нам, потому что эти дети, я считаю, что они намного сильнее, чем мы.
Такие акции и такой курс реабилитации, он нужен не только больным детям, нам он тоже нужен, потому что он помогает нам становиться людьми, помогает видеть, что кроме нас есть еще очень много детей, которые тоже хотят жить полноценной жизнью.
З 2007 року в школі працює благодійний проєкт «Людина починається з добра». Учні відвідують будинок дитини, пацієнтів дитячих лікарень, людей похилого віку. Педагоги впевнені, що і сьогоднішня акція, до якої долучились школярі, залишить слід у їх серці.
Они рисовали ангелов, я видела, с какими они Сосредоточенными личиками это делали. И мне понравилось, что все ангелочки, которых они нарисовали, носили позитивный характер. Они верили в то, что они совершают добро, творят очень доброе дело и верят в то, что, конечно, добро в нашей жизни поможет.
Олена Пономарьова, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.